Привіт усім любителям історії та підписникам каналу Побутові Хроніки. Сьогодні ми поринемо в захоплюючий світ аристократичної моди XVIII століття. Уявіть собі чоловіка з головою заввишки більше метра через величезний парик. На цьому паричку розміщений цілий корабель із вітрилами та пушками. Поруч літають птахи, ростуть квіти, а іноді навіть стоять фігурки людей. Звучить як щось із казки, але це була реальність європейських палаців. Давайте розберемося, як виник цей дивний тренд і чому раптом зник. Також дізнаємося про секрети догляду за цими монументальними зачісками. Якщо ця тема вас зацікавила, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Історія париків починається набагато раніше, ніж можна було б подумати. Уже в давньому Єгипті фараони носили складні парики з козячого волосся. Але справжній розквіт паричкової моди припав на 17 і 18 століття. Усе почалося з французького короля Людовіка XIII у 1631-му. Король почав рано лисіти і вирішив приховати цей недолік під париком. Його син Людовік XIV, відомий як Король Сонце, розвинув цю традицію. При дворі Версаля парик став обов'язковою частиною придворного етикету. Напишіть у коментарях, чи знали ви про походження моди на парики. Спочатку парики були відносно помірних розмірів і виглядали природно, але поступово вони ставали все більшими і все більш екстравагантними. У 1740-х роках з'явилися перші по-справжньому грандіозні конструкції. Жіночі парики досягали висоти 60 сантиметрів, а іноді й більше. Найвищі екземпляри перевищували метр і вимагали спеціальних карет для транспортування. Дами змушені були їздити, сидячи на підлозі карети або висунувши голову. У деяких театрах довелося піднімати стелю через високі зачіски глядачок. Для тих, хто ще не підписався, натисніть дзвіночок і лайк. Парики виготовлялися з найрізноманітніших матеріалів і прикрас. Основою слугувало людське волосся, зазвичай придбане у селянок. Іноді використовували волосся коней, кіз або навіть штучні матеріали. Волосся закріплювали на дротяному каркасі зі спеціальною сіткою. До конструкції додавали пір'я екзотичних птахів із заморських колоній. Штучні квіти, стрічки, перли та дорогоцінні камені завершували композицію. Найекстравагантніші варіанти містили мініатюрні сцени з повсякденного життя.
На голові могли розміститися кораблі, млини, сади або навіть батальні сцени. Маркіза де Помпадур мала парик з мініатюрною кав'ярнею всередині. Одна англійська герцогиня з'явилася на балу з цілим зоопарком на голові. Мода досягла абсурду, коли дами почали носити сцени полювання. Уявіть мисливця з собаками, що переслідують лисицю прямо на зачісці. Найдорожчі парики коштували як річна зарплата кваліфікованого ремісника. Догляд за такими монументальними конструкціями був справжнім мистецтвом. Спеціальні майстри, які називалися перукарями, обслуговували аристократичні голови. Процедура створення складної зачіски могла тривати від 4 до 8 годин. Спочатку на голову надягали спеціальну підкладку з м'якої тканини, потім встановлювали дротяний каркас потрібної форми і висоти. Волосся прикріплювали пасмо за пасмом спеціальним клеєм або воском. Кожен завиток укладався окремо і
закріплювався шпильками. Декоративні елементи додавали на останньому етапі роботи. Увесь процес нагадував будівництво архітектурної споруди на голові людини. Пудрування було обов'язковою частиною догляду за париками. Для цього використовували спеціальну білу пудру з борошна або крохмалю. Іноді додавали ароматичні речовини на кшталт троянди або лаванди. Пудра надавала волоссю сивого кольору, що вважалося елегантним. Крім того, вона поглинала жир і приховувала забруднення. Процедура пудрування проводилася щодня і тривала близько години. Людину накривали спеціальним плащем, залишаючи відкритою лише голову. Пудру наносили спеціальними пензлями або розпилювали з особливих пристроїв. Після цього парик розчісували і надавали йому остаточної форми. Поділіться у коментарях, чи хотіли б ви спробувати носити такий парик. Гігієна була найбільшою проблемою для власників величезних зачісок. Складні конструкції не знімали по кілька тижнів підряд. За цей час у волоссі заводилися воші, бліхи та інші паразити. Іноді там навіть оселялися миші, які будували гнізда у складках. Аристократи змушені були постійно чухатися спеціальними паличками з слонової кістки.
Запах від париків був настільки сильним, що доводилося використовувати величезні кількості парфумів. Деякі дами носили маленькі флакончики з ефірними оліями прямо у зачісці. Спальні кімнати аристократів обладнували спеціальними вентиляційними системами. Мода на гігантські парики поширилася по всій Європі. У Німеччині аристократи додавали до зачісок мініатюрні садки з живими птахами. В Англії популярними стали парики з морськими мотивами і справжніми
кораловими гілками. Італійські модниці прикрашали голови фігурками з венеціанського скла. Російська знать наслідувала французькі зразки, але додавала національні елементи. Навіть у далекій Америці колоністи намагалися не відставати від європейської моди. Парики стали символом статусу і багатства у всьому цивілізованому світі. Крах паричкової моди почався наприкінці XVIII століття. Французька революція 1789 року змінила все. Велетенські парики асоціювались з ненависною аристократією і старим режимом. Революціонери вважали їх символом марнотратства і відірваності від народу. Багато перукарів втратили роботу або змушені були змінити професію. Гільйотина стала кінцем не лише для багатьох аристократів, але й для їхніх париків. Нова республіканська мода проповідувала простоту і природність. Одночасно з політичними змінами відбувалися культурні трансформації. Епоха просвітництва принесла нові ідеали краси і доцільності. Філософи критикували надмірну розкіш і штучність аристократичного способу життя. Жан-Жак Руссо закликав повернутися до природних форм і відмовитися від штучності. Його ідеї про виховання і природну красу знайшли широкий відгук. Молоде покоління почало сприймати гігантські парики як щось застаріле і смішне. Напишіть розгорнуті коментарі про те, що ви думаєте про моду того часу. Економічні фактори також зіграли свою роль у занепаді паричкової моди. Виробництво складних зачісок вимагало величезних витрат часу і матеріалів. У період економічних труднощів такі витрати ставали неприйнятними навіть для заможних сімей. Крім того, розвиток
промисловості створив нові можливості для модної індустрії. З'явилися більш практичні і доступні варіанти зачісок і головних уборів. Жінки почали віддавати перевагу природному волоссю з простими укладками.
Медичні відкриття також вплинули на зміну модних тенденцій. Лікарі почали розуміти зв'язок між гігієною і здоров'ям. Вони рекомендували частіше мити голову і відмовитися від важких конструкцій. Дослідження показали, що довготривале носіння париків може призводити до захворювань шкіри. Поступово суспільство почало цінувати здоров'я вище за модні примхи. Нові гігієнічні стандарти зробили старі звички неприйнятними. Технічний прогрес запропонував альтернативи традиційним методам догляду за волоссям. Винайдення нових косметичних засобів спростило щоденні процедури. З'явилися перші шампуні, кондиціонери і засоби для укладання волосся. Розвиток транспорту зробив подорожі більш комфортними і частими. Гігантські парики стали перешкодою для активного способу життя. Жінки хотіли більше свободи у виборі занять і розваг. Соціальні зміни кінця XVIII століття також сприяли відмові від париків. Зростання ролі середнього класу принесло нові цінності і пріоритети. Буржуазія цінувала практичність і економність вище за показну розкіш. Нові професії вимагали більшої мобільності і менше церемоній. Жінки почали брати активнішу участь у громадському житті. Для цього потрібен був більш практичний і зручний зовнішній вигляд. До 1810 року мода на величезні парики остаточно зникла. На зміну їм прийшли природні зачіски у грецькому і римському стилях. Жінки почали носити волосся зібраним у прості пучки або з легкими локонами. Чоловіки теж відмовилися від париків на користь коротких стрижок. Нова мода підкреслювала природну красу замість штучних конструкцій. Це стало символом нової епохи з її ідеалами свободи і рівності. Спадщина епохи великих париків залишилася у мистецтві і культурі. Портрети XVIII століття зберегли для нащадків образи тієї незвичайної моди. Театральні постановки і кіно часто використовують стилізовані варіанти історичних зачісок. Сучасні перукарі вивчають техніки минулого для створення святкових образів. Високі парики іноді з'являються на модних показах як данина історичним традиціям. Музеї зберігають унікальні зразки аристократичних зачісок тієї епохи.
Отже, мода на гігантські парики була унікальним явищем в історії людства. Вона відображала соціальні, економічні та культурні особливості свого часу. Ці незвичайні головні убори стали символом аристократичної розкоші і відірваності від реальності. Їхній швидкий занепад показав, як радикально можуть змінюватися суспільні цінності. Сьогодні ми можемо лише дивуватися витівкам моди минулих століть. Обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки і поставте лайк цьому відео. Напишіть у коментарях, який історичний період моди вас найбільше цікавить. Які ще теми з історії побуту ви хотіли б дослідити разом зі мною?